Я представляю громадську організацію «Апельсин» і в даному випадку є керівником проєкту. <clears throat> Більш такі в мене наглядові функції за всіми е, діями, які будуть відбуватися. І в компоненті, коли вже буде виставлятися сцена е, в п'яти мікрорайонах міста, то вся технічна частина <clears throat> це вже буде залежати від мене. Організація роботи цієї сцени і так далі. Що хочу сказати взагалі? Взагалі хочу через засоби масової інформації поздоровити е, з днем народженням маленького підприємця і великого громадянина Чернігова Олега Бойка, яких сперш... який і в Революції Гідності, і першим почав возити продукти е, на фронт і так далі. Це скромна людина, яка не йде ніколи перед фотокамерою, відеокамерою, але це дійсно великі громадяни. От. І ми його поздоровляємо, бажаємо міцного здоров'я, от, кохання обов'язково. От. А друге, хочу подякувати футболістам «Динамо Київ», які подарували нам вчора чудовий вечір. Чудовий вечір, насправді, це було свято футболу.
Організаторам Ліги Чемпіонів.
От, і так далі. От. Про проект, про самий проект. А, наскільки я розумію ситуацію, яка зараз відбувається, то в моєму розумінні це закінчення времени врємєнщіков. Для чого люди раніше йшли у владу? Распилить бюджет, раздеребанить землю, какими-то способами, значит, под, поддержать и развить свой собственный бизнес. Однак політика – це в першу чергу донесення ідей до широких верств населення. От якщо людина має цікаві, своєчасні ідеї, вона виходить до людей, доносить ці ідеї, і тоді громадяни, виборці кажуть, да, це цікаво, це актуально, ми підтримаємо цю людину. Такої практики в Україні і в Чернігові, на жаль, не було. Що робилось з нашими політиками? Закупалася гречка, гречка там, чи сахар, чи пакети такі продуктові. От пороздавали. Ну так це ж який добрий же, яка ж добра ж людина. Згадала, от принесла і так далі. Але це був банальний підкуп виборців. Ніяких ідей, ідей, окрім задоволення шлунку, шлункових, які там не було.
А, цим проєктом, проєктом «Рівні можливості», ми в першу чергу хочемо підготувати плеяду молодих чернігівських політиків. Бо в чистому вигляді політиків наразі в нас немає. Ну, немає в міській раді. Для цього, як казала вже Ірина, будуть запрошуватись тренери. Якщо ми говоримо про Солонтая, то це один з провідних фахівців українських у сфері місцевого самоврядування.
І він сам громадський діяч, тому розуміє, як.
Якщо, да, так. Якщо ми говоримо про польського тренера Наталю,
Так, я не пам'ятаю прізвище.
то це е, практик, вона навчить мистецтву донесення ідей.
Практика.
Бо як вийде політик, де щось про... сказав таке, що й сам не зрозумів. А як його зрозуміють люди? Це мист... ораторське мистецтво, це мистецтво якихось заходів, участі в цих, в цих заходах, зацікавленість людей і так далі, і так далі. Ось цьому буде вчити вже е, польський тренер. От. Тоді, маємо надію, з'являться оті паростки, те, що називається політика, чернігівська політика, чернігівський політичний істеблішмент. Потім, через десять-двадцять років. Да. А зараз це будуть тільки паростки. Друге, тезово. От. А, після Революції Гідності, а це була дійсно революція, бо вона має три основні компоненти: революція, контрреволюція і війна. Вона має всі ознаки революції, це можна стверджувати. Я дуже радий, що багато громадських діячів не побігли у владу. Не побігли. Хоча пропонували. От повірте, пропонували. Приходили, десять років тому казав, прийде час, коли будуть сюди приходити і пропонувати самі, а не ми до них будемо ходити. Приходили. І дуже багато людей відмовились. Відмовились е- приймати участь, йти в політику на тому етапі. Зараз, як я вважаю, на місцевих виборах це буде лакмусовий папірець для громадських діячів, для громадських активістів. І коли там виходить з мерії людина, не буду називати прізвище, і каже: Так а, а хто ж тут буде от керувати, хто може керувати? І я починаю називати прізвища людей. І ти, да, ну да, ну ці, да, ці зможуть. Єдине, що от время врємєнщіков. Це ж люди безвідповідальні абсолютно, да? Безвідповідальні. Як воно там проходить, не показується по чотири тижні, а може і чотири місяці не буде показувати, щось там будуть писати за нього, розповідати в телевізорі. Людин, людину будуть бачити в телевізорі, а не, не очі в очі. Це одні, да, безвідповідальні. А інші, от розмовляю з громадськими там діячами, з серйозними людьми, кваліфікованими, освіченими людьми. Так вони розуміють усю відповідальність. Відповідальність, яка на них ляже після того, як вони підуть у політику. Це величезна відповідальність перед суспільством. Величезна відповідальність. І оця школа молодого політика, вона дасть наснаги, вона підтримує цих людей якось, навчить, от, щоб люди не боялися дійсно брати на себе цю відповідальність. От. А, що ще? Що ще? Ну і це буде для громади, це буде лакмусовий папірець. От я, я кажу, що це буде для громади лакмусовий папірець. Або ми залишимо все так, як є, тих же людей, а це значить ту ж систему, яка заточена тільки під те, щоб пилити бюджети і красти землю. От. Або ж ми приведемо туди дійсно політиків, які е, е, знайдуть собі сили е, здійснити якісь реформи. От я сфотографував собі на це, е, на, значить, на телефон. п'ятнадцять років живу в, в одній квартирі, і п'ятнадцять років о сьомій ранку, коли вмиваюсь, тече ну, чорна, така червоно-коричнева вода. Хоча ж ми беремо з артезіанських колодязів, які стоять на стрижні, от, на другій дамбі, і е, до моєї квартири вісімсот метрів. З артезіанської води, а я вже отримую таку воду. І яка б влада там не мінялася, вона взагалі-то практично не мінялася. Вода все рівно тече чорна така ж. От. Багато дуже очікувань, і тут треба підготувати дійсно виборців, бо засіяні будуть, ми ж усі розуміємо, що округи будуть засіяні а, гречкою, там, обіцянками і так далі, і так далі, і так далі. От. І головне завдання – змобілізувати людей Донести до них оці нові ідеї, які з'являться у політиків. А тих, кого я знаю, у них є цікаві ідеї і по реформуванню е, освіти. Є, є такі люди, такі люди, особливо в дошкільних закладах. От. В сфері малого бізнесу є люди, які мають ідеї, і дуже цікаві ідеї. От. І це донести до виборця, аби підвищити явку і зруйнувати оті схеми, які ж прораховуються такими монстрами чернігівськими штабами, що там ми отримуємо стільки-то на такому-то, на такій-то дільниці. Тобто ці схеми, от завдяки підвищенню явки виборців, треба їх зруйнувати. Впевнений, що якщо у Раду зайде хоча б п'ять, шість, десять людей з різних політичних сил, але об'єднані однією ідеєю, а саме зміною системи влади, то вони зможуть це зробити. І в першу чергу, і в першу чергу це зробить молодь, бо вона енергійна, в неї є запал і в неї є бажання. Старі не змінять. Тому от у нас навіть видно в анкеті тридцять сорок п'ять років. Це найбільш не старше, да. Це найбільш, от, е, коли вже є якийсь досвід і є ще бажання щось робити, щось змінювати на краще. От. Тому двадцять наступних років за вами, за усіма вами. От. Сподіваємось, що ви будете завдяки цьому проєкту гідно представлені в Чернігівській міській раді і будете працювати не стільки для свого блага, скільки для блага Чернігівської громади.